Вітаю вас, малята! Запрошую вас до прогулянки у лісі. По рівнесенькій доріжці весело крокують ніжки. Через гірку скок, через ямку стрип. Шли ми йшли та до лісу прийшли. Малята, подивіться, хто це під ялинкою. Так це ж їжачок. А який їжачок? Колючий, сіренький. Я знаю одну цікаву пальчикову гімнастику. Давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розвернувся.
Я по лісі гуляв, яблука шукав, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят. Але яблук так і не знайшов. Що ж мені робити?
Не хвилюйся, їжачок, ми тобі допоможемо. Так, малята? Подивіться, яке в мене яблучко. Кругленьке. А якого воно кольору? Червоного. І ще в нас є пластилін. Пластилін якого кольору? Червоного. І ми з вами зробимо гостинці для маленьких їжачат. Малята, беремо наш пластилін, кладемо його між долоньками і зігріваємо. Коли він буде вже м'якенький, ми його скачуємо між долоньками. Отак. І робимо круглу форму. Яблучко в нас якої форми? Круглої. І ми зробимо яблучко отакої круглої форми. Так, яблучко круглої форми. Якого кольору? Червоного. А тепер ми вставимо палочку. О, яке гарне яблучко в нас вийшло. Яке гарне яблучко в нас вийшло. Пригощай своїх малюків, їжачків, їжачок, будь ласочка.
Дякую вам, малята! Я пропоную вам зі мною пограти.
Їжачок ішов лісочком. Вмить згорнувся він клубочком. А лисичка походила. Їжачка того не з'їла. Ну ось, малята, наш їжачок поніс до своїх діточок яблучко, буде їх пригощати. А ми з вами завершуємо заняття. Я чекаю на ваші фото ваших робіт у Classroom або у Вайбері. До побачення!